Гарячі події, які можуть змінити світ навколо нас, це, ну, власне, турецький бунт, він ще сьогодні його оцінювати дуже складно, яким чином він може на нас вплинути, от, і що він змінить в Туреччині. Але принаймні є один вже такий його аспект, який точно може бути, скажімо, вплинути на певні процеси тут в Україні. Об'єднана громада, скажімо, об'єднана громада людей, які захищають якісь свої інтереси, є потужна сила. Якщо навіть якби не закінчилися ці події в Туреччині, вони все одно змінять саму Туреччину і вони можуть і вже впливають на події в нас. Ми просто ще, може, цього не відчуваємо, але процес пішов. Туркменський газ. Зовсім нещодавно 71 країна світу проголосувала це по лінії ООН за резолюцію, яка, ну, правозахисна, я її назвав правозахисною резолюцією, яка говорить про те, що потрібно захищати країни-експортери газу від країн, які їх репресують і які утискають, от, дискримінують як транзитери. Ну, у нас є тільки один транзитер, який когось так, скажімо, це дискримінує, це центральноазіатські країни. Власне, Туркменія була ініціатором, Туркменістан був ініціатором цієї резолюції. У 2008 році її підписало 50 країн, в цьому році підписало вже 71. Тобто процес рухається, там йдеться вже про створення якогось такого органу при Організації Об'єднаних Націй, який би регулював чи захищав права, от, власне, експортерів газу, власне, щодо транзитерів. Певним чином це може вже торкнулося і нас, тому що у разі, якщо Росія змушена буде пропускати туркменський газ на європейський ринок, надзвичайно цікавою стає газотранспортна система і наші сховища тут в Україні для російського капіталу, там, для «Газпрому». Тому останній політичний тиск може якраз і мати наслідок цього рішення, чи цих процесів, які відбуваються в Організації Об'єднаних Націй, власне, в напрямку захисту прав експортерів газу. Далекосхідне протистояння, знову ж таки, зовсім нещодавно три країни, які є доволі впливовими, це Японія, США та Австралія, ну, дружно сказали своє фе Китаю про те, що от він неправильно веде політику в своєму Китайському морі. Світоглядний конфлікт в Європі, він сьогодні проявляється, можливо, в таких дуже радикальних там, тобто йде переоцінка цінностей Європі під мусульманський, з огляду на мусульманський фактор, з огляду на те, що є певні там сімейні та інші, ну, чи Різні цінності рушаться, і відповідно там люди відчувають, скажімо, такі факти, коли людина там себе вбиває заради того, щоб продемонструвати підтримку там певних цінностей, це звичайно показово. Хтось вбиває когось іншого, хтось вбиває себе, але це радикалізація не мусульманських, скажімо, це не представників мусульманської релігії, це, власне, йдеться про радикалізацію вже європейських представників європейських народів. І вичерпання цивілізаційного проекту «Росія», власне, йдеться про руський мір. Тобто, якщо можливо, я думаю, що на сьогодні вже цей проект себе вичерпав, тому що, ну, просто, як сказав один російський бізнесмен, невозможно строить империю, так воруя. От, тому, якщо говорити сьогодні про такий цивілізаційний проект, як от «Руський мір» чи це проект «Росія», я думаю, що сьогодні проблема не в тому, що Росія сильна, проблема в тому, що ми слабкі. І нові технології, очевидно, навіть той ж самий сланцевий газ змінив, вже точніше змінює певні, впливає на геополітичні зміни у світі, і з кожним роком це буде далі змінюватися. Територія війни, де сьогодні йде битва за той новий світовий порядок. Ну, Близький Схід, ми розуміємо, це в широкому плані, це сьогодні все суцільна гаряча точка. Китайське море, я вже згадував, конфлікт між Японією і Китаєм, це не стільки конфлікт за конкретний там шматок скали, чи скільки там це, а стільки конфлікт за вплив в регіоні. Центральна Азія, регіон, за який бореться і Росія, і Китай, і Велика Британія, і Сполучені Штати. Центральна Європа, зокрема Україна. Ну, це наші Балкани, це і Україна, тобто ми були територією двох світових воєн, і, очевидно, тут є одна із точок, де буде вирішуватися майбутнє світу. Власне, інші загострення тут якраз я перераховуєте різні зони конфлікту, які сьогодні відбуваються, і як наслідок це може бути загроза саме глобальної війни.